Мгм. Я поки дивлюся, розка- розкажу, просто мені сон вже снився про е, вогняне коло, коло на Курщині. І, звичайно, ситуація у нас там не райдужна. І мені не подобається там ситуація. Ну, я думаю, що знов та карта, до речі, випадала, що я вчора дивився на інтерв'ю, е, що у нас там є змога вирулити цю ситуацію на Курщині. Є, буде змога вирулити. Але ситуація не хороша. Е, ситуація з Сумщиною, а там мають зупинити цю ситуацію. Я не думаю, що вона далеко зайде. Тобто, знаєш, воно нібито так, зараз критично, але є змога і зупинити, і вирулити. Так, Маску було забагато дозволено. Стосовно того, що обмежувати в чомусь йому, я не думаю, що, тому що Трамп побоюється Маска, все ж таки у Маска вплив великий, як би там це не було. Я вчора теж казав за це, про те, що <clears throat> Маска, певно, не варто слухати в політичних якихось, да? І люди вже зрозуміли, що і вплив у нього не такий великий, політичний, і е, там... Я просто хочу, щоб е, люди розуміли, що Маск, окрім як слів, він на що е, не впливає. Як Трамп, наприклад, на рішення. І вплив Маск втрачає. Політичний, якщо він навіть був якийсь, да, як, в принципі, впливової особи, він втрачає його.
Тобто надалі потрошки буде втрачати і е, скоро не будемо ми чути про нього так часто, як це зараз відбувається.
Ні, ми, ми будемо, будемо. Він, у нього вплив залишиться, рівень впливу залишиться, але це не буде так, що... Ну, це не буде так, що він буде впливати на якісь там, знаєш, на акції, наприклад, да, він буде впливати, на якісь, на бізнес-штуки, так, на технології, так, але на політику, ну ні, тому що ти ж бачиш, що в Америці, в принципі, зараз відбувається.
Так.
Звичайно, звичайно, це стратегія. Ніякою маріонеткою, ну, уяви собі, будь ласка, зараз Трамп є найвпливовішою людиною в світі. Путін, у нього є вплив, проте він не, не такий осяжний, як у Трампа. Як би хто не ставився до Трампа, все одно прислухаються, дослухаються, чекають якихось слів, чекають якихось рішень, чекають якихось. Е, тим паче, Трамп є лідером ба- дуже багатої країни. Дуже багатої. Тобто Росії в технологіях, в чомусь і так далі, і так далі, навіть не снилося. Навіть не снилося. Тому казати про те, що Путін має щось на Трампа, чи Путін підвласнив собі Трампа, це дуже не, не, не коректно, взагалі навіть так думати. Трамп грає свою гру, Трамп е, від, е, відчуває, хоче відчути ґрунт, зрозуміти who is who. Тому йдуть провокації, тому йдуть його гарне ставлення, в лапках гарне ставлення до Путіна, це ж теж провокація. Подивитися на реакцію, хто що, знайти слабкі сторони і так далі, і так далі.
Ну, ми зараз бачимо, що Трамп обрав позицію максимального тиску безпосередньо на Україну. Чи ця позиція зміниться і розпочнеться тиск вже на Росію?
Тиск на Росію, він буде, він буде, коли м, Україна прогнеться. Нам десь треба буде прогнутися в будь-якому випадку, тому що ми напряму залежимо від Америки. Тепер, з приводу того, що е, ми, як правильно сформулювати, на, на нас давлять, тому що це виключно е, амбіції Трампа. Йому треба стати миротворцем, йому треба стати, йому треба закінчити війну, щоб всі казали, що Трамп закінчив жорстку кровопро, там, кровопролиту війну двадцять першого століття. Росія буде винною, Росія буде в очах всіх, вона не буде такою, як може зараз здаватися, що от зараз ще й оправдують нібито Росію. Ні, так не буде. Але Трампу треба завершити війну будь-якими, будь-якими методами. І він обрав найлегше – прогнути Україну. Чи вдасться йому це зробити?
Надалі
Ні. Але чи е, в деяких, але все одно в деяких моментах нам просто необхідно буде прогнутися, по-іншому ніяк.
в територіальних моментах.
Ну, територіально, по рішенням якимось, по тим самим копалинам, да, і так далі. Тобто будуть ще, я ж кажу, що ось цей тиждень, це у нас сьоме, да, от ще два-три тижні ми ще відчуємо ось ці от інфор-, інформативні атаки, напливи, фейки і все, да, і все, та, і, і все інше от подібне, розумієш?
Так.
Тобто зараз те, що ми відчуваємо, те, що ми бачимо в інформаційному е, полі, е, це ще такі квіточки. Ні, зараз, я думаю, що, якщо по обстрілам, то так. Але зараз вони хочуть е, просуватися. Зараз по просуванню. Не все в них вийде, прям такий не дуже вдалий для них період е, для просування, але м, для нас добре, тому що ми можемо десь щось зупинити і десь щось не дати. З приводу обстрілів це енергоструктура, з приводу обстрілів це портова структура, якщо ми кажемо про Одесу. В принципі, те, що ми е, бачимо, те, що ми бачимо зараз, е, те, що вже обстрілюється. Тому я нічого нового тут не скажу. Поки так. Тому вони, в принципі, виконують свої цілі. Зміна тактики обстрілів, зміна е- Навіть я сьогодні читав десь, е, ем, хто або ні, мені скинули, що типу вони зараз навіть змінюють тактику обстрілу Одеси, там, що там от, е, коли, ну, раніше йшли дрони одним за одним, а зараз вони збираються до групи і йдуть групою на Одесу. От, типу, ось ці всі зміни, так, вони зараз це будуть змінювати, робити, і починається у них там звільнення, починається у них там зараз знов якесь, мені на березень показувалось вбивство у них, ну, тобто у них там ідуть внутрішні зміни, але вони і на нас е- вплине.
Тобто зараз міста, які от е, останні тижні найбільш обстрілювались, вони і є ціллю, надалі також ворог не лишатиме їх спокою.
От я не знаю, як правильно сказати. Не знаю, як що тобі... Я думаю, що е, наразі нам треба просто е, заспокоїтись і спостерігати, що відбувається взагалі, що відбувається у просторі, що відбувається в... Е, от важко зараз передбачати, важко зараз щось зрозуміти, тому що зараз найактивніші енергії. От е, активні, активніших енергій ще не було. І м- це коли, знаєш, в хаосі важко знайти якісь, е, струк, якусь структуру. І от ми нібито намагаємося це знайти. Можливо, зараз правильнішим буде зупинитися в цьому хаосі, просто перечекати, коли буря ця вщухне, да, стихне, і потім продовжувати щось робити. Е, тому що ті самі слова, ті самі прогнози, як я вже тобі казав, вони незмінні. Мої прогнози, вони незмінні. Те, що я казав, що буде з Америкою, що буде з Україною, з Росією, що буде в відносинах, а що, а, а яким боком там буде Білорусь, а яким боком там буде О А Е і так далі, і так далі. Це беззмінно. Зараз просто ось цей е, ураган, його треба перечекати. Да, да, це не означає, що, е, розумієш, вони і не, вони руйнуються і, типу, от, е, портяться штучно. Це робиться задля маніпуляції, але в перспективі і в парадигмі великого світу і там нічого не змінюється. Це зараз так. Але це пройде. Це все награно, це все вистава. Да, шкода, що е, поле для цієї настільної гри ми. Але це вистава, і треба просто перечекати, тому я про це і кажу.
А, будемо, звісно, чекати, але дійсно тут неймовірно складно так просто, да, сказати, тому що ціна, ціна цього очікування занадто висока, але на превеликий жаль, дійсно зараз ми не можемо на це.
Так. По-іншому ніяк. Або ми зійдемо з розуму, або, ну, або, да.
Мгм. Так. А, Китай зараз теж починає фігурувати і починають казати про те, що Китай планує допомагати Росії з військами, відправляти свої війська на тимчасово окуповані території України. Чи дійсно так відбудеться? Взагалі, в яку гру грає Китай зараз?
Китай дуже цікаві. Я от теж казав за це. Вони, знаєш, є класні, е, є класні менеджери, є класні продавці, а вони класні продажники. От вони і продають, і продажні самі по своїй натурі. Да простять мене там китайці, може там є китайці, які там е, за нас і все. Я от кажу по, да, нехай це буде стереотипно і дуже е, некрасиво сказано, але вони продажні. І політику вони зараз таку ведуть, тому ви, ви, ну, вибачатися нема за що. Китаю потрібні ресурси Росії. Китаю треба опереджати Америку в технологіях, там, електричних, електронних, як правильно. І все. Тому вони будуть діяти тільки так, як вигідно їм, і підлаштовуватись під будь-який, під будь-яку політичну повістку. Плюс, і вони ж все одно не хочуть ставати демонами, як Росія. Вони не хочуть, вони будуть тримати типу дипломатичні відносини, але це не як Росія, вона там, умовно кажучи, знаєш так, ва-банк пішла, поставила на кон там залишок навіть там якоїсь репутації світової і пішла там, напала на Україну. А Китай до цього не готовий, він не буде. Він хоче і з Європою трішки мати відносини, і з Росією, і з Америкою, хоч у них там свої відносини, да? Але все одно в них є певні, е, певні, певна комунікація нормальна. Тому ні, Китай просто буде робити так, як вигідно йому, щоб залишитись при собі. І так робить кожна країна. Ніхто ні про кого не думає, ні, ніхто нікому не потрібний. Якщо вам здається, що от Британія нас підтримує, наша тепла, хороша сестра нова, і або там Польща, ну от ми там пообіймалися з Польщею, відбулося зерно, пообнімалися з Росією, відбулася війна. Розумієш, і так далі. Немає такого, що нас хтось підтримує, або ми когось підтримуємо. Або... Ну, я в це не вірю. Сестринства, братинства і дружби в політиці і в бізнесі не існує. Слухай, ну тут єдине, ну я не думаю, що його приймуть, візьмуть, але візьмуть за основу певні пункти, можливо, так. Але повністю він прийнятий не буде, реалізований.
А, найближча зустріч, яка таки, сподіваюсь, відбудеться, бо про це мови йдуть, про те, що все ж таки Зеленський знову поїде в США, знову спробують налагодити комунікацію. Чи можемо розраховувати на те, що принаймні ця зустріч обійдеться без срачу, з конструктивом і з можливістю слухати одне одного?
Угу. Е, да, відбудеться зустріч, нормальна зустріч. Я просто пам'ятаю, що коли відбулася ця зустріч, я не знав, е, не знав, що це, як це називається, що він взагалі, що Зеленський взагалі їде в Америку. І мені приснився такий сон, що йде якась суперечка, якась е, там, ну, що Зеленський вибухає якось, типу, що його провокують, він вибухає, і я пишу зранку про це в Твіттері, а ввечері вже відбувається оця суперечка, і Зеленський вибухає. І я потім подивився, не потім, а точніше ще зранку подивився цей сон на картах, як я завжди люблю, якщо такий яскравий сон, мені треба проаналізувати, я завжди пишу його в свій телеграм, от, або в твіттер там вирішив написати, да? Завжди, якщо це сон, соціальне значення якесь несе. Я ж дивлюсь на картах, бачу, його провокують, не можна буде цього робити, не можна буде от виходити на цей конфлікт, не може цього, не можна буде цього допустити. Думаю, ну цікаво, написав про це, навіть думки про те, що там може таке статися, у мене не було. А тим паче я навіть не знав, що Зеленський йде в Америку. Тобто мені, я думав, що це от щось на тижні може бути, ну, якісь зустрічі все одно ж бувають.
Угу.
Але виявляється, що е, Трамп, що Зеленський їде до Трампа в Америку. Потім виявляється, що відбувається су, су, суд, сутичка ось ця. Ну, коротше, цікаво. Але якась зустріч нормальна, адекватна, вона буде. Будуть перемовини. По-перше, спочатку будуть таємні перемовини, про які ми не дізнаємося, потім це як репетиція буде, а потім нам їх вже винесуть. Да, і це, може, там, я ще не бачу Росія, Україна, щоб вони разом. І, ну, в рамках, коли всі збираються. Але ж буде, буде, перемовини навесні будуть. Не скажу, що результатні, або після них там, да.
От.
Угу. Але будуть. Ну, це вже крок. Це показується як важливий крок. І тут і карта світу, і карта Верховної Жриці. І це буде складний, важливий крок. Як я ж я вже сказав, що ми почуємо, що щось закінчується, що от вщухає, що от закінчується гаряча фаза після двох документів, після двох підписів. Якихось два документи, дві угоди. Може, перша це якраз от з металами, наприклад, да? Я не знаю. А і друга ще якась. От після неї я бачу, що вщухає.
А, тоді а, таке питання, я думаю, що логічне зараз воно буде, враховуючи, що всі перемовини, які до цього відбувалися з Росією, як правило, взагалі ні до чого не призводили. Зараз у Трампа є козирі, є важелі впливу на Росію, які змусять їх піти на свої ж домовленості, на ті умови, на які вони ж підпишуться.
Є, є. Там ще почнеться ще е, ядерна, ядерні розмови, провокації. Щоб ще Китай в ці ядерні провокації не встряв. Там щось почнеться таке. Є, є. У, і без ядерки у Трампа є.
До речі, про ядерку. Трамп теж днями заявив про те, що варто було прибрати, знищити всю ядерну зброю, яка існує у світі, і тоді б, власне, не було таких конфліктів.
Я бачив, да.
Чи можливо таке взагалі?
Ну, це неможливо. Ні, ні, звичайно, ні. Звичайно, ні. На жаль. Е, я бачив це, мене це посмішило. Не знаю я. Ну, розумієш, це такий рівень популізму у Трампа, що це, я не знаю, е, в сучасній політиці мало хто так може і вміє. Казати одне, робити інше, і, а потім е, ще знаходити аргументи, чому е, він, він правий, знаєш. Не знаю, що я тобі скажу. Ні, за ядерку точно не впев... Ну, я точно впевнений, точніше, що це все таке. Байки.
А чи з'явиться в Україні ядерна зброя?
Е, я думаю, що з'явиться, проте не бачу, що ми її виробляємо самостійно. Але це туди подалі вже, не найближчий час.
Мгм.